Військовий Serg Marco написав суб'єктивні роздуми про український наступ. Послухайте його точку зору. Повільний контрнаступ та F-16. Суб'єктивне. Перша відмінність контрнаступу, який іде зараз, від того, що було на Харківщині, Лимані, Херсоні, це кількість оборонних фортифікацій РФ. В 22-му році в російського командування ще був настрій типу «Та мы еще в Киевскую область вернемся, возьмем Одессу, Николаев, мы будем наступать, какая оборона?» Але час змінив їх світогляд, вони проаналізували свої помилки, і тепер лінія оборони росіян має загальну глибину від 20 до 40 кілометрів. Це три лінії фортифікацій. Перша найслабша, бо вона була близько до лінії зіткнення, під постійним вогнем багато не набудуєш. Друга – це вже серйозні фортифікаційні укріплення, вони в 10-15 кілометрах від першої лінії, цифри дуже умовні, бо все залежить від району і рельєфу. Остання лінія в 25-40 кілометрах від першої лінії, там росіяни будуть намагатися дати найбільший опір, якщо перші лінії впадуть. Така оборонна система зараз відкидає для нападаючої сторони стратегію швидких проривів, бо прорвавши лінію оборони через це вікно, ти повинен швидко закинути штурмові резерви, які підуть по тилах, знищуючи логістичні компоненти, резерви та інше. Але при існуючій системі цей штурмовий резерв просто впреться в другу лінію, буде зупинений, його будуть довбати артою і авіацією, в той час, поки наша арта і ППО тільки будуть підтягуватися до нової лінії зіткнення. Саме тому нинішня тактика нашого Генштабу – це максимально економне просування, яке повинно реалізовуватися системно, максимально широким фронтом, причому тиск повинен бути постійним на декількох ділянках. І основне завдання при цьому – знищення арти, ППО, ПРО, штабів та складів. Щоби коли ми підійдемо до третьої лінії, то у їхніх збройних сил був дефіцит в снарядах, в вогневих можливостях, в ЗРК. При цьому треба розмотати якнайбільше техніки та особового складу, не давати їм організовано відступати, а максимально знищувати вже на перших лініях оборони. Все це робиться достатньо обмеженим контингентом, бо наш Генштаб розуміє, що важливі бої ще попереду. У відповідь рашисти пробують робити штурми на тих ділянках, де ми обороняємося, це Донецьк, Куп'янськ, підключають штурмову авіацію для зупинення просування української бронетехніки. Виходить у них не дуже, контратаки вони роблять дуже обмеженими резервами, бо економлять сили та засоби на майбутнє. В результаті штурмові групи без резервів, які не мають можливості мати вогневу підтримку і точність ураження на рівні ЗСУ, просто отримують того, про що говорив колись наш маршал – люлів. Ну, але він говорив інакше.
Штурмова авіація РФ працює, та не можу сказати, що нічого не знищує. Питання в тому, що вони це роблять в небі, в якому в них немає переваги. Тому за знищений танк чи БМП доводиться розраховуватися К-52. Непоганий розмін, і треба не дати їм навчитися використовувати авіацію ефективно. Але чим ближче ЗСУ буде підходити до Маріуполя, Мелітополя, Бердянська, тим ближче вони будуть до Криму. А Крим там вже велика військова база, там багато аеродромів, ППО, там кораблі. Воювати з противником, який може підняти в повітря пару ескадрилій та бити кабами і ракетами по наших військах в такому режимі, що ППО просто не буде встигати, це те, з чим ми зіштовхнемося на третій лінії опору. Так а що ж там з F-16? Чому я їх згадав на початку? F-16 – це дуже дорогий, але дуже ефективний інструмент, який буде мати максимальну ефективність в перший місяць війни. Є таке поняття, називається вікно можливостей, як знаєте, як з хаймарсами. Коли вони раптом з'явилися, то рашисти не були готові до появи такої зброї. Вони не мали часу проаналізувати в реальних бойових діях і пропрацювати алгоритми протидії. Тому хаймарси продемонстрували найбільшу ефективність саме в перші місяці. Потім вже на них знайшли протидію, потім ми почали використовувати хаймарс з аналізом протидії, коротше, вічна боротьба меча і щита. Але ми зараз не про це. Я, звісно, не Арестович, не Жданов, в мене немає космічного каналу зв'язку зі Всесвітом, чи з Залужним, чи Столтенбергом, але дивлячись на ті події, що були, моє суб'єктивне враження зараз таке, що F-16 ми отримуємо тоді, коли для них буде якраз максимальне вікно можливостей. Тоді сучасні літаки, що мають дуже різноманітні підвіси для різних завдань, таких як знищення ППО, знищення крилатих ракет, крилаті авіабомби і, що дуже важливо, які можуть протидіяти сучаснішій авіації ВС РФ, от тоді вони будуть найбільш потрібними. Бо, як правило, зіткнення винищувачів четвертого покоління і винищувачів 4+ закінчується для перших не дуже успішно. За рахунок того, що другі бачать перших на значно більших відстанях і можуть їх збивати прям не підлітаючи. Чому ж би не поставити F-16 на аеродроми зараз, скажете ви? Чому би не почати виконувати завдання ці вже сьогодні? Ну, по-перше, поки ми дійдемо до третьої лінії, то ворог вже навчиться їм протидіяти. І цей козир буде реалізований не на повну можливість. По-друге, аеродроми, куди поставлять F-16, постійно під вогнем. Так можна втратити коштовні літаки ще до того, як вони себе покажуть. А їм же ще кримські бази накривати. Так що таким ресурсом треба розпоряджатися максимально ефективно.
Який висновок? Ну тільки такий, що ми зараз бачимо перший акт спланованої шахової партії, на яку поставлено дуже багато. Планування такої операції проти такого противника ще не було у світі. Тому все залежить від системного підходу до знищення, від аналізу реакції ворога, якому потрібно зараз реагувати на просування ЗСУ широким фронтом. Там, де оборонна стратегія противника допуститься помилок, на цих напрямках ми можемо більш активно розвивати успіх, але загальна ціль зараз не в цьому, а якраз в системному знищенні особового складу арти, ЗРК та авіації, не втрачаючи координації з флангами, які повинні витримувати поставлений темп. Так що чекаємо, коли ЗСУ підійдуть до вирішального рубежу і коли в небі запанують F-16. Тоді можна буде про щось казати конкретно. А поки робимо свою справу. Слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!